В Україні їде незвичайний потяг, не пасажирський, не вантажний, не службовий. Це мистецький поїзд, який везе з собою правду. Правду про війну, про людяність, про відвагу. У його вагонах фотовиставка «Відвага нації», створена всесвітньо відомим американським фотографом і філантропом Говардом Грем Баффетом. У трьох вагонах 60 великих світлин, зроблених у найгарячіших точках України. Це знімки, які документують боротьбу нашого народу з квітня 2022 року по грудень 2024. Це кадри, зроблені на передовій, у звільнених селах, під час гуманітарних місій, у бліндажах, на руїнах, серед людей, які лишаються незламними. Говард Баффетт не просто гість, він свідок, людина, яка не побоялася поїхати туди, де біль, і залишити в об'єктиві правду. Він бував у Бахмуті, Соледарі, Лисичанську, Авдіївці, Часовому Яру, Золотому, саме там, де тривають запеклі бої. І замість захисту – фотоапарат, замість гучних слів – прості кадри, які говорять більше, ніж тисячі речень. Один з найзворушливіших знімків – обійми бабусі й волонтера на фоні зруйнованої хати та коробки з гуманітарною допомогою. Ця жінка – одна з перших, кого звільнили від окупації на Луганщині. Вона плаче, дякує і тримає за руку незнайомця, який приїхав з іншого континенту, аби бути поруч у найтяжчий момент. У розділі під назвою «Гроза» Баффетт ділиться особистими емоціями. Повернувшись додому, він прокидається від грому, звуку, що нагадує артобстріли. І навіть на іншому кінці світу він знову чує війну. Його сни про бліндажі, про дірки в дахах, про крики поранених, про жах, який залишився в серці. Це не просто спогади, це травма, яка з'єднує людей на війні незалежно від національності. У розділі «Бахмут» поїздка автора разом з гуманітарною місією на початку 2023 року. Колони машин, воронки від снарядів, зруйновані багатоповерхівки, тиша без людей. Він фотографує пусті очі чоловіків, які ще вчора були вчителями, музикантами, механіками. А сьогодні тримають зброю, рятують поранених, копають окопи. І навіть у найпекельніших місцях Баффетт знаходить щось, що об'єднує всіх українців – погляд гідності, погляд того, хто тримається, хто не зламався, хто попри втому, попіл і втрати продовжує жити.
Хто такий Говард Баффетт? Він фермер, підприємець, колишній шериф, громадський діяч, який присвятив своє життя вирішенню найскладніших глобальних проблем – голоду, насильства, знищення дикої природи. І в останні роки – Україні. Його фонд – один з найбільших донорів допомоги нашій країні. Баффетт фінансує гуманітарні місії, підтримує українських аграріїв, допомагає з відбудовою громад. І всюди, де він буває, він бере з собою камеру як інструмент пам'яті. Його фотографії виставлялись по всьому світу – у США, Європі, Африці. Він автор 15 книг, продюсер документальних фільмів, які номінувалися на премії «Оскар» і «Еммі». Його фото публікували New York Times, National Geographic, Time. Але ця виставка особлива, бо вона про нас, про Україну, про правду, яку не спотворити. Це не мистецтво заради мистецтва, це пам'ять, зафіксована в моменті. Виставка називається «Відвага нації», і це не просто гучні слова, це про кожного з нас, про військових і волонтерів, про лікарів, які не залишили лікарню, про фермерів, які вийшли в поле під вибухи, про дітей, які навчаються в укриттях. Це виставка про біль і надію, про втрати і стійкість, про війну і людяність. Фотографії змінюються, але пам'ять залишається. Цей потяг не просто мандрує містами, він мандрує серцями. Дивіться, відчувайте, пам'ятайте, бо саме з пам'яті починається відновлення.